Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні починаю своє відео з кінця городу. Тут у нас в кінці городу такий ягідний куточок. Багато росте різних ягід. Наразі тут у нас порічка повинна бути різна. Чорна смородина вже, бачите, ось ще трошки і треба буде її вже збирати. Ну, вже майже солодка. Вишня вже, бачите, чорна. Просто чорна вже. Другий день літа. Вишні вже треба обривати. Скажу, що якось трошки ранувато, наче в цьому році. Хоча вишня у нас завжди достигала разом з малиною. Малина, до речі, теж почала в нас визрівати. Бачите, у нас в кінці городу всюди компостні кучі. Малина, черешня. Ну, в цьому році черешні зовсім мало. У нас я кілька ягідок з'їла вже. Ну, отака вона ще зеленувата, та її досить мало. Малина, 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 бачите, вже почала визрівати. Он, гляньте, вже червоні ягідки, бачите? Вчора її залила. Ще через кілька днів ще раз залию і поки все. Ну, суниця, полуниця то у нас вже давним-давно є. Це ніяк не можу вибрати полуницю, стільки наспіло вже і все нема коли. Можливо, сьогодні вже в неділю пройдусь, неможливо, треба буде зібрати. Дивіться, пенстемон як цвіте. Яка краса. І вівсяниця, гляньте, яка. А тут все пішли вероніки, пенстемон і бур'яни, як завжди. Куди ж без них? У нас вже стигне ірга, я вже сьогодні один кущик обскубла, з'їла. Достигає агрус. Кажу, вже ягоди починаються, вже можна жити. Дуже люблю цей сезон, коли вибігла в город, як та кізонька наскубла того-того. Бачите, ірга, я вже, кажу, вже один кущ об'їла. А там ягідка, там. І от зібрала жменьку і вистачає трошки вітамінок.
Агрус, бачите, теж вже поспіває, він у мене фіолетовий весь. Цей щось безшипний, щось дуже погано він йде. Мабуть, не для наших країв він. Друзі, пам'ятаєте, показувала черемху, дивіться, яка вона вже бордоволисна стала. Бачите, тільки молоді прирости ось зелені. До речі, я досі так і не знаю, що робити з ягодами черемхи. Чи можна їх взагалі споживати. Тут у нас золотиста смородина жовта. Ну, так щось вона в цьому році така дуже-дуже ріденька. Ну, але на кілька банок компоту вистачить. Так. Ось вона яка, бачите? Оце вона вже спіла, оце. І золотиста чорна. Лишила їй кілька кущів. Теж починає, вже ж кажу, сезон ягід, просто обожнюю цей сезон, коли, я ж говорю, в городі можна напастися і все. Ось якраз тут видно наш новий участок. Почала висапувати потрошки. Вчора вже оприскувала бур'яни періяку. Ось така в мене є ромашка. Ромашка, я скажу чесно, що навіть не знаю, звідки вона в мене взялась. Вона насівається і вона, як би вам сказати, як однорічка або двохрічка виходить. Ну, сама собі насівається, вона дуже рання, але і міленька. Бачите, така, ну, все одно я люблю ромашки. Вони такі невисокі і міленькі, але все одно ромашки гарні. Айви у нас в цьому році буде багато. Дерева просто обліплені айвою, а вона ще така крупнюща вся. Тож буде багато. Зато ожина в цьому році ніяка. Зовсім щось попропадали гіляки. Одна тільки ось цвіте. Треба буде її прив'язати. Ось одна тільки буде плоди давати. Ну, не помремо, але все одно якось незрозуміло. Пішли вже розпускатися злаки. Вже багато різних розпустилося. Гарно стає.
Ось один із них війник, куничник на нього кажуть. Гляньте, який зараз він гарний. Вже ці його мітьолки всі такі рожеві, рожево-бускові такі гарні. Я знімала відео саме про цей злак. Окремо у мене їх 4 сорти є. Аваланш, Овердам, Інгленд і Карл Фуестер. Відрізняються тільки тим, що один зеленолисний, два пістряволисні з білим, але в одного біла полоска посередині, в другого края білі. І Інгленд це він жовтою пістрявостю Ауреа. Такі от. І всі вони зараз з цими рожевими мітьолками. Ой, яблунька плакуча, гляньте, яка яблучка які. Нарешті вона вже видала мені хоч трошки якусь крону. Бо була взагалі одна гілячка спершу. І потрошки-потрошки наростає. Цвіте буквиця вже показувала. Це у нас перлівка вічата. Теж уже гарно така стає. В'яз пістрявий, це мій новачок в цьому році. Перший раз він у нас. Кентрантус, як бачите, вже ось відцвітається, ну ще досі цвіте. Яблуня в цьому році, це літня яблуня, просто заліплена яблуками. Дивіться, як обліпіха. Дивіться, дивіться, що робиться. Що робиться? Що робиться, дивіться. Капець просто. Вся яблуня просто обліплена яблуками. В тому році було кілька штук всього. Так. О, звіробій зацвів. Трошки більше зацвіте, зберу собі засушити і все. Все, почався вітер уже.
Німфеї цвітуть. Там зацвіла нігель, дві квіточки. Це напівкарликова. Всі он тут позбиралось таке жабуриня, піднялося із дна. Ну, тепер вже його можна позбирати і все, думаю. Та вже буде чисто. Воно вже, як би сказати, це воно переквітло. Зробилася своя така там <laughs> флора-фауна у воді і все. Сьогодні зацвіла ванвіза. Друга квітка хочу показати. Жаби поплигали вже. Бачите, трошки я розповідала, що вона може бути різною. Бачите, сьогодні ось видала квітку. Та що це таке? Там, бачите, ось такий кусочок жовтої пелюсточки на половинку. От коли зацвіте ще така, вона буває зовсім пістрява. Пів такої, пів такої, тоді зовсім цікаво буде. Що це мій телефон, що сьогодні глючить? Часто запитують, чи продаю я Gold Bar міскантус. Ну, не продаю ще, дивіться. Ну, тут нема ще що продавати. Він, скажу, що досить погано приживається після ділення. Досить довго він наростає, ну таке. Тому буває дуже рідко, гляньте. Як на вітру все гарно виглядає, колишиться. Все-таки злаки в саду, це дуже-дуже гарно. Ковила, гляньте, яка. І дивіться, міскантус гігантський. Саме листя вже, і то вже яка гора краси.
О, зацвіло вже скільки у мене лілій. Ну, це в мене тут всі азіатки. Яка червона, насичена, насичена червона. Гарна яка. Лілейники вже з бутонами стоять. Ой. Так, ось куничник Інгленд. Я його показувала, він з таким жовтою пістрявістю, бачите, теж такий гарнюній рожевий. Як гарно зараз, коли вітер, як воно все гарно виглядає. Колишиться на вітру. Позаду ще один куничник. Скоро ось перовськія буде цвісти вже. Випустила свої стрілочки. Перлівка сама собі насівається. Зацвіла голуба ромашка. Вона в мене була пропала, в дворі колись росла, пропала потім і завела її знову тут. Ну, потім треба буде її пересаджувати звідси. Матрикарія теж сама собі насівається. Ну, скажу, що дуже гарна вона. Відцвітеться, потім вирву, щоб мені не насівалася. І в мене її два сорти є. Бачите, це така як біла махровенька квіточка ось. А тут ось така, дивіться, зовсім друга. Два сорти матрикарії. Наша кулька заличі. Прямо червона зараз стала, така яскрава. Так, зараз дійду до граната. До речі, моя розсада бавовни. Ну, ще поки тримаю так, ще трошки і буду пересаджувати в великі горщики. В цьому році кілька кущиків посажу в ґрунт, і кілька посажу в горщики, тому що все-таки якось... Та хоча мені вистачає там кілька коробочок достигає і вистачає цих насінин, що дуже багато насіння дає вона. Ця бавовна. Так, тут у нас, гляньте, зацвів. Господи, забула. Болотна рослина. Він так пахне, у нього пахне саме листя. Зараз згадаю назву.
Це в нас анемопсис, болотна рослина. Ну, росте і в ґрунті, але треба буде просто поливати її дуже часто. У вологому, в болоті вона росте досить таки, бачите, як наросла тут гарно. Я спеціально збудувала болото для нього, цього анемопсиса, і от він тут у нас росте. І буде квітувати досить таки довго. Верба наша. Точну назву не знаю, але вона така срібляста-срібляста, і бачите, така вузесенька-вузесенька, така гарна. Стрижу її кулькою, скажу, що колись мені вислали живець, я його вкорінила. Була виросла велика, я її там в'язала вузли з молодих гілочок, і вона вся взяла в мене і пропала. Довелося вирощувати знову її. Ну, скажу, що не дуже вона така швидкоросла. Ось ця стовбуряка ще не дуже наросла. Ми її підняли, тут підв'язали на високий штамб і обрізаю її кулькою. Ну, треба вже знову стригти ось. Цікава вона така. Листя дуже-дуже вузеньке в неї, просто вузесеньке вон. Мабуть, міліметри, ну, 3-4 максимум. І така як срібляста. Тут наче молоді просто не такі, а тут от просто срібляста вона. Цікава. Ну, туди пізніше буду трошки пробувати укорінювати. Цвіте лілія. До речі, збираю її, роблю настоянку. Я знімала відео окремо, показувала. Ми таке настоянки все життя робимо. Фу, пекло страшне. Тут у нас в цьому ставочку маточні кущі, тому квіти дуже величезні, просто величезні. Зараз ці ще поближче покажу. Ну, в руку побачите самі. Дивіться, яка. О, дивіться, яка атракціон. Просто величезна. Сантиметрів, мабуть, 15 в діаметрі. Там он карнея теж, я не доберуся до неї, теж величезні квіти.
Ну, всі тут великі, повірте, що ну, зараз туди доберуся трошки в сторону. Тут чоловік залив болото, щоб я ще тут не влізла. Ой! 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 Ой. Дивіться, це ось у нас Колорадо. Та конусом зараза. Дивіться, яка квітка теж величезна. Ну, туди не полізу далі, бо боюсь, тут болото, щоб ще не впасти. Це у нас карнея рожева, гляньте, яка вона ніжно-рожева. Ой! Отак. Отак, такі прямо настоящі плавні дома. Природні стали. Ой, яка троянда. От зелена. От зараз стану, гляньте, чи ні, зелена. Світла нема, щось стали дуже часто вимикати світло у нас. Кляті орки, кацапи. Це у нас ось Карл Фуестер, куничник, куничник і війник, його можна назвати і так, і так. Карл Фуестер, він зеленолисний і височенький сам по собі. Клематис Альонка, купувала досить-досить давно колись. Так росте тут. Підв'язуємо його на опору та й все. І наш гранат, гранат, гранат. Дивіться, скільки бутонів. Ціле цвісти і цвісти і цвісти. Погано бачу. Сонце світить. Дивіться, скільки ще бутонів. Обліплений. Ну, скажу, що багато пустоцвітів теж. Господи, сонце світить, нічого не бачу. Дивіться, тут цвіте скільки.
<laughs> Так. Ой, тут у нас така гвоздичка турецька взійшла сама. Вон тут в тіні стою, зараз гляньте, які ремуруси лимонні, гарні. О, це у нас арум. Пам'ятаєте, показувала, були його квіти. Все, він уже відцвівся. Ось будуть уже його насіння. Гляньте, це де квіточка була. Буде насіння. І ось тут у нас, здається, теж він цвів точно. Я тут не бачила, що він цвів, вже бачу тільки, що насінневі коробочки в нього. Ну, будемо чекати, коли вони поспіють. Росте в мене в повній тіні, тому що буде горіти на сонці. Все, вітер почався страшний вже. Коти чужі бігають у нас. Чоловік стриже кущі. В неділю ми теж трохи працюємо, таку робимо роботу. Зараз теж піду. Треба кое-що зробити. На цьому ставочку вже зацвіла одна німфея. Наш бук триколор. Красотун яскравий. Гвоздика турецька, як видно, таким п'ятном яскравим виділяється в клумбі. Ну і скумпії наші. Скумпії, звісно, це окраса саду. Прийдеться, все одно доведеться скоро обстригати цю красу, бо дуже вже великі наросли. Особливо цю пересортом, яка була, доведеться обстригати багато. Така трійця. Лапчатка, буквиця, льон ще цвіте, ще поки зранку до обіду.
Трояндочка пахне. Здається, голубий Ніл. Пахне так. Тут просто джунглі, джунглі, джунглі. Позаростало все. Ну, знаєте, я й не пробую його дуже виполювати, тому що пішла спека і все. Земля буде сохнути просто страшно. Дивіться на цю юку сизу. Бачите, скільки квітоносів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 квітоносів. Так, еремуруси оранжеві в мене. Дивлюся, два кущі повністю однакові, так що один кущ я зможу продати повністю, а той поділю. От 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, ну вже штуки 3 замовлені, здається. Так що штуки 3 ще будуть на продаж. Саме такі оранжеві. Там ще якийсь еремурус цікавий, який буде зацвіте. Ну, тут зацвів рожевий. Мене питали рожевий, на жаль, рожевого поки в продажу не буде. Тут вже показувала, почала наводити порядки в цьому квітнику, в розпліднику. Наша ялинка Хупсі, це просто голуба красуня. Дивіться, яка вона аж переливається, така сріблясто-голуба, дуже гарна. Ну, не знаю, можливо, вже вивели якийсь сорт, але коли ще купувала, до останніх років це вважалася сама голуба ялинка із всіх голубих. Тому що, дивіться, ось голуба і ось поруч голуба, але все-таки вона не така. І он ще одна голуба, а ця просто срібляста. Така краса. Молоді прирости, ну, вже стали тверді, вже колючі, вже все. Так, ну що, друзі, трошки погулялися, треба йти трошки попрацювати, трошечки. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.